Так, друзі, всім добраночку. У мене сьогодні стільки справ. Якщо вам це цікаво. Будьмо, блядь, а вам цікаво. <laughs> І сьогодні прокинулася зранку. І думаю, прокинулася жива. <laughs> Друга думка. Травень, а потім червень. Це вже півроку пройшло. А далі така лежу, думаю, і що? Ну, ти якось можеш на це вплинути? Ні. Ну і встала. <laughs> Це я до того, навіщо думати про те, на що ми не можемо вплинути. Ну, прям так глобально. Ні, ну треба про це думати іноді. Але ну не постійно ж. До речі, слоган дві тисячі двадцять п'ятого року мій особистий. Більше піклуватися про себе. М, Виконую. А ще я вчора вперше спробувала дубайський шоколад. Думала навіть реакцію зняти, а потім попустилася. Ну скільки можна? Кожен пук фіксувати. Дуже смачний, єдине я не зрозуміла, чому дубайський шоколад роблять в Турції. Ой, там ще Ріана третьою дитиною вагітна. Може собі дозволити. Радіємо за неї. А ви що? Які успіхи, а?